Здравствуйте, друзі. Нехай Бог благословить всіх вас і Дух Святий відкриє розуміння всіх вас, щоб ви знали правильні речі і могли за ними слідувати. Тому що, коли ми не знаємо прямого шляху, часто люди слідують за обманом та неправдою. І як наслідок цього пожинають плоди того, що сіють, тоді той текст, який сьогодні я хотів вам передати, це для тих, хто страждає. Якщо вам добре, якщо у вас все в порядку, слава Богу. Нехай Дух Святий буде оберігати вас у цьому становищі благословення. Але ми повинні поспішати, щоб допомогти тим, хто страждає. Та мучиться, поки це ще не пізно. Те, що сталося під час землетрусу. Ми бачимо тисячі людей загинуло. більше 18 тисяч і ще будуть шукати. Тоді ніхто не очікував цього. Ви думаєте, люди, які загинули або поранені, вони були готові? Вони знали, що так станеться, ніхто не знав так живуть люди, так живе людство. Люди переживають про тіла, переживають про те, що вони бачать: їжа, одяг, де жити, будинок, подорожі. Люди переживають наповнені цим бажанням задовольнити себе тим, що цей світ пропонує. І господар цього світу пропонує багато всього. Щоб розважати людей для того, щоб вони не шукали Бога. Це реальність. Це те, що відбувається. Це те, що відбувається. Смерть, що приходить опівні чи о півночі, неважливо. Вона поглинає і поглинає тих, які. Хто втрачений тих, хто втрачений в ілюзіях обману, який цей світ нам дає але слава Богу, що у нас є слово Боже слово, яке вийшло з Божих вуст і яке дає нам, пропонує всім цей шанс, цю можливість, відновити наше життя, мати нове життя. Це те, що Слово Боже нам каже. Ми можемо читати, як пророк Ісая проголошує і каже: отож, Бог Господня рука не скорочила, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Іншими словами, Божа рука не ховається, вона простягнута до нас. До тих, хто бажає схопитися за неї, тих, хто бажає використати шанс, бути врятованим і Боже вухо не закрите, щоб чути. Тобі не потрібно залежати від пастора, єпископа когось ще, щоб молитись за себе. Ти сам можеш молитись за себе, і ти повинен це робити. Тобі не потрібно сподіватися тільки на молитву інших людей. У тебе щось болить? Потрібно кликати до Бога. Бог допускає цей біль для того, щоб ти шукав, а не бігав за людьми. Просив допомоги. Інколи Бог допускає тяжкі проблеми, щоб кожен з нас шукав та залежав від Бога, а не від інших людей. Тому що я. Буду молитися і молюся за всіх вас. Слава Богу. і за мене люди моляться але давайте між нами відкрито говорити. Тільки ті люди, які відчувають біль, вони знають, як їм погано. і вони можуть робити правильні речі. іноді люди біжать до лікаря, щоб лікуватися. Але ніколи, буває, людина роблять те, що необхідно робити, стати на коліна і волати до Бога, і казати: Господь мене зціли тут і сьогодні, зараз це та віра, яка догоджає Богу. Бог, який чує та бачить вас. І це написано. Догодити без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Він винагороджує. Він благословляє тих, хто шукає його. Тоді ви, ті, хто страждаєте зараз, сьогодні не чекайте, коли починається служіння, чи коли ви прийдете в церкву сьогодні, наприклад. Не тримайте цю проблему. Починайте служіння вже зараз самі для себе, там де ви знаходитесь, вдома. Починайте служіння у своєму власному розумі. Неважливо, де ви, можливо, ви в лікарні, можливо, ви вдома або на роботі, або у в'язниці. Де б ви не були, на вулиці, ви можете кликати до Бога, тому що Його вухо не закрите, щоб чути крик тих, хто в нього вірить. Це віра, друзі. Це віра, яку ми передаємо та намагаємося передати людям, тому що, на жаль, люди дуже і дуже закриті, ліниві. Вони чекають, коли щось станеться там легко і швидко. Ні, друзі, не станеться так. Бог великий, він всемогутній, Але щоб ви до нього могли наблизитися, вам потрібно робити вашу частину. Сліпий волав, і Господь почув. Глухі волали, і всі, хто волали, були почуті. А чому тобі Бог не відповість? тому що можливо ти себе вважаєш якимось грішником. Так, гріх заважає, звичайно, гріх в життя людей приносить сумніви, приносить страхи. Наприклад, ви слухаєте мене зараз, і ви думаєте, можливо, що ми говоримо треба робити вашу частину, треба діяти. і вам це навіть не подобається. Ви іноді думаєте, що Богу сподобається, коли ви до мене прийдете і у мене попросите молитви. Ні. Ви можете молитися. Ви думаєте, тільки від мене залежить? Хочете залежить тільки від єпископа Маседо? Ви будете втрачені, мої дорогі. Вам не потрібно залежати від когось. Це ваша біль. І вам, тих, хто страждає, необхідно діяти. Боже вухо. Відкрито до того, хто до нього волає, він каже: Господня рука не скорочила, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Але лінива людина вона бажає свою проблему або свої труднощі довіряти іншим, щоб вони за нього молилися. Не робіть це, мої друзі. Тому що, якщо ви будете чинити так без сумніву, ви будете продовжувати страждати. Я відкрито вам кажу, я щирий, я можу молитися за вас. Я молюся, але я не відчуваю твою біль. Я не відчуваю твою втрату. Я не знаю, що відбувається з тобою. Я можу молитися, казати, Господи, помилуй цю людину, допоможи їй. і в ім'я Ісуса Христа, я роблю це. Але я не можу всю мою силу, мою молитву вкладати. тому що я не відчуваю те, що ви відчуваєте, і через що ви проходите, тому Бог допускає, щоб всі ми, всі неважливо, віруючи чи не віруючи, проходили через проблеми в нашому житті. Ось ці жала, жала, які він. Залишає він не прибирає саме для того, щоб ми не звеличувалися, чи щоб не пишалися або не стали думати про себе високо. Бог допускає ці жала, щоб ми продовжували жити в смиренності перед ним. Але є і проблеми, які кожен з нас повинен вирішувати, кожен з нас має право. Якщо ви не робите вашу частину. Як він буде робити свою частину, це через віру ми Богу догоджаємо через віру ми робимо те, що подобається йому, і коли ти робиш те, що йому подобається, говори з ним. Неважливо, де ти знаходишся на роботі, там вдома або в будь-якому іншому місці. до того як кудись йти. Нічого не варто знайти місце, десь закрите, помолитися, поговорити з ним, запитати у нього. Мій Бог, я хочу, щоб ти хрестив мене. Знаєте, я в туалеті завжди ховався, це найкраще місце. В туалеті ти завжди один, ти закритий, ніхто не бачить тебе, ти Бог, все, удвох. Тоді, мій друг, роби це, не розраховуй на когось іншого. Я намагаюся. Я намагаюся говорити вам про те, що Ісус, Він живий, Ви, хто зараз нещасний, ви хто в відчаї, ви хто в проблемах? неважливо, яка у вас проблема, будь-яка, яка б не була вас потреба, Бог він живий, і якщо він живий, всемогутній Бог, Господь, землі і неба, який є вищим за все, немає нікого вищим. Ніж він Він настільки великий, що немає нічого і нікого вищого за нього. Тільки внизу ми. І якщо ми щось хочемо від нього, необхідно показати і підтверджувати нашу віру і волати всіма нашими силами, всім серцем. В протилежність, мої друзі, ми просто будемо чекати. І терпіти тому є багато віручих, які розчаровані, які зруйновані, які впали. Чому? Тому що вони завжди чекали і розраховували на те, що в минулому було. Вони думали, що якщо в минулому було добре, це буде продовжуватись завжди. Ні, друзі, Господь він живий вічно, вічно, але він приходить до нас, до тих, хто кличе та шукає. Тому він каже: поклич до мене, відкрий свої уста, та ти знайдеш мене. Хм. Тоді ми читаємо, та ми бачимо, що Господня рука не скорочила. Щоб не помагати, це для кожного з нас, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути, бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб він не почув. Тоді Бог Він каже прямо ви знаєте, ніхто не кличе до нього і чому не кличуть? Не кличуть, тому що не вірять. Люди не вірять, люди не вірять, що Бог чує їх. Тоді, мої дорогі друзі, відкрийте ваше розуміння, не живіть в залежності від інших людей. Спасіння душі це щось індивідуальне, особисте. Я можу розраховувати тільки на самого себе. Я можу розраховувати тільки на те, що він обіцяв для того, щоб продовжувати жити у цій вірі. Я мушу зробити мою частину. Але якщо я чекаю, що хтось інший буде за мене молитися, щоб я був твердий у моїй вірі, так не буде. Я знаю, що багато людей моляться за мене. Слава Богу, за вас. Але ми рятуємося своєю особистою вірою. Я кажу вам усім, хто слухає мене зараз. Можливо, ви розчаровані, можливо, ви впали. Зараз вам потрібно йти на роботу. Прямо зараз, але ви порожній, слабкий, наповнений сумнівами та страхами. Ось Господня рука не скорочила, щоб не помагати. він готовий. Клич до нього, шукай його всім твоїм серцем. Але єпископ, хіба він не знає, що мені потрібно? Знає, звичайно, але коли ти показуєш твою віру, ти стаєш гідним його уваги. Це влада віри. Віра робить нас праведними перед Богом. Коли ти проявляєш свою віру, навіть бачачи, що ми грішники, Бог приходить до нас на зустріч. Це саме те, що в минулому Ісус зробив. Ви читаєте новий заповіт, ви бачите, скільки чудес Ісус здійснив. Але хто ці всі люди? Це грішники десять прокажених зцілилося. Хоча він знав, що тільки один повернеться, один подякувати. Але Ісус зробив тому, що у них була віра. Тоді не чекай, або не живи, коли ти нарешті станеш якимось суперсвятим. Ні. Навіть знаходячись в гріху, тобі потрібно шукати Бога, щоб Він допоміг тобі. Тому що сам Господь Ісус заплатив ціну за наші гріхи для того, щоб ми могли бути спасенними. Але щоб це сталося, необхідно виявляти. Віру, всім нашим серцем, усім розумом, всією душею, всіми силами, всім на 100%. це те, що тобі необхідно робити. Ти хочеш вийти з цієї ситуації, важкої, ти хочеш позбутися того, що тебе мучить, проявляй віру. Не те, щоб величезну таку, як у гіганта віри і достатньо, щоб змінити твоє життя, добре? Тоді я хотів би на завершення сказати, що ми завжди чекаємо вас на служіння, на служіння, де ми допомагаємо вам вирішувати питання, наприклад, у сім'ї. Якщо ви живете і у вас величезні проблеми в сім'ї, у відносинах, бо ви один і нікого не можете зустріти. Можливо, один другий був, третій стосунків багато. Ти намагався створити щось серйозне з багатьма людьми, і не вийшло. Ти віддавав себе іншій людині, своє тіло, і думав, що ти так його привабиш, але ти тільки втратив. Тому що віддавши себе, людям сподобалося, і потім вас просто кинули. І ви залишилися знову один тоді у нас... По четвергах є терапія кохання для того, щоб ти міг відновити свій стан емоційний, свою сім'ю, тому що немає нічого важливішого в житті людини, ніж створення сім'ї, щоб був хтось перед тобою, твій партнер, щоб він чи вона стали одне з тобою, ціле сьогодні і кожен вечір сьогодні і кожен день ми чекаємо на вас. і по четвергах у нас терапія кохання саме для тих людей, хто має такі труднощі у відносинах у сім'ї. Тоді завтра. Ми знову будемо продовжувати говорити з вами. Нехай Бог вас благословить.